Увага навколо безпеки праці зараз вийшла із фокусу зовсім незаслужено. І не тільки від того, що кількість постраждалих і втрачених життів збільшилася на робочих місцях за останній рік, а від того, що зараз до тих, хто страждає в мирних, умовно мирних умовах без обстрілів, також додається кількість людей приблизно така ж, яка вмирає від обстрілів, від артилерійського впливу, від вибухів, коли поновлюють об'єкти критичної інфраструктури. І тут профспілки разом із роботодавцями і державою обговорюють велику кількість питань, яким чином захистити цих людей і відновити їх після травм, якщо вони не загинули. Окрім того, увага питанням безпеки праці – це один із напрямків нашої євроасоціації, а зараз вже кандидатського статусу до Європейського Союзу, тому що в кожному політичному документі кожного року з 2014 року ЄС завжди повторює: безпека праці і функціональні інспекції праці, а в нашій країні вони функціонують у вигляді Державної служби з питань праці, це вимога європейського законодавства до повернення їх функціональності, і це буде контролюватися в нашому процесі набуття членства в ЄС. Не буде винятків для України, не буде можливостей відкласти це після набуття членства в ЄС. Це буде один із тих пріоритетних фокусів, які є в Європейському Союзі щодо нашої країни. Окрім того, звичайно, 81 і 129 конвенції навколо безпеки, навколо інспекції праці буде і контролюватися і Міжнародною організацією праці. Європейський Союз є там один із найбільших донорів, в тому числі проєктних донорів. І з двох сторін завжди, коли ми буваємо на міжнародних зустрічах за участі Міжнародної організації праці або делегації, завжди питання безпеки праці повторюється і воно буде контролюватися, ще повторюся, дуже детально в рамках нашого шляху до членства в ЄС. Соціальне страхування від наслідків нещасних випадків, яке було реформовано з 1 січня 2023 року, створило велику кількість проблем для працівників нашої країни. Є дуже обмежена кількість діагнозів і пошкоджень здоров'я, які покриваються за рахунок єдиних медичних гарантій. І ці державні медичні гарантії не покривають відновлення, ну, наприклад, кісткової тканини після ушкодження, медичних засобів і заходів, які докладаються до відновлення здоров'я працівників, які постраждали на робочому місці. Ці працівники або витягують із своєї кишені десятки тисяч гривень, або в разі плідних відносин з роботодавцем просять роботодавця покрити 10-тисячні, 100-тисячні рахунки на відновлення здоров'я. Звичайно, отримуючи велику кількість скарг від членів профспілок і просто від працівників, які не є членами профспілок, Федерація профспілок України разом із своїми членськими організаціями не може обійти це питання. З одного боку, це означає, що частину відповідальності за соціальне страхування, отримуючи на це внески із ЄСВ, держава відкинула від себе, але це не був план і не було законодавче регулювання під час нашої розмови із державою у 2022 році, що треба злити соціальне страхування все в пенсійний фонд і таким чином відрізати фінансування відновлення здоров'я постраждалих на робочому місці. Федерація профспілок України, окрім розробки законодавчих змін в цьому полі, також зробила власний внесок у відновлення життя і здоров'я, як власними грошима, так і зробила великий запит до наших європейських і міжнародних партнерів для того, щоб спільно ми змогли профінансувати пілотні проекти найтяжчих випадків пошкодження здоров'я робітників після, в тому числі, артилерійських обстрілів підприємств. Цей проект спрямований на те, щоб показати, можливо, невеликими грошима, відносно невеликими грошима, використовуючи і санаторно-курортну базу профспілок, де за багатьма пакетами державних медичних гарантій відновлюються в тому числі і солдати зараз, після, в тому числі травматичних ампутацій. Можливо, використовуючи цю базу, відновити здоров'я сотень працівників, які постраждали від агресії Російської Федерації та її окупаційних військ. Ми сподіваємося, що цей пілотний проект покаже і нашим партнерам, роботодавцям, і нашим профспілковим організаціям на місці про те, що є напрацьований механізм, є база для відновлення здоров'я, є можливість використовувати кошти, які також платяться в соціальне страхування, мають повернутися на відновлення здоров'я постраждалих працівників. І все це зробиться навколо профспілок. Це наша ініціатива, ми сподіваємося, державного рівня, державної ваги, яка за наші ж гроші або за гроші наших партнерів профспілок з Європи і всього світу покаже про те, що треба повертатися до соціального страхування в цій частині. Гуманітарна робота профспілок України почалася з четвертого дня військової агресії, коли ми забезпечили відновлення функціонування всіх профспілкових структур, як в цьому офісі, так і на виїзді. І вже з четвертого дня ми почали розмовляти з нашими донорами за кордоном і стосовно допомоги в переїзді, і стосовно особливо формування в наших навчальних закладах профспілкових, санаторно-курортних закладах, в наших профспілкових організаціях, в професійно-технічній освіті, коледжах, університетах, де є можливість прийняти людей зі сходу та півдню, які стікали з зони великих військових дій, створити своєрідні шелтери на профспілкові кошти, на профспілковій основі, якими опікуються наші профспілкові організації. На це разом із переміщенням в санаторно-курортні заклади було витрачено величезна кількість грошей. Наскільки я пам'ятаю, остання цифра перед початком 2024 року була більше ніж 120 мільйонів гривень. І ці 120 мільйонів гривень допомогли більше ніж 505 тисяч людей, що через ніч провести в наших гуртожитках, в наших санаторно-курортних закладах, для того, щоб вони відчували турботу і могли, в тому числі зимові часи, в які почалася агресія, пережити і далі визначитися, чи вони виїжджають за кордон, чи влаштовуються вже на новому місці. Ми також разом із президією Федерації профспілок України зосередилися і на деяких проєктах доставки повнопривідних дизельних машин для наших членів профспілок, які зараз, починаючи від полювання на шахеди, працюють в південних регіонах нашої країни і закінчуючи евакуаційними заходами, допомагають своїм побратимам вести службу і на сході, і в тому числі і на півночі нашої країни. Отримання і переміщення цих гуманітарних грузів, цих машин, цих турнікетів, бронежилетів, касок, це було, вся Федерація профспілок України прозвітувала більше ніж про 300 мільйонів коштів, які були надані всіма рівнями профспілок всім нашим членам. Вся ця робота по переміщенню гуманітарних вантажів виявилася трошки складнішою, ніж ми очікували. Звичайно, гуманітарні вантажі – це добре, але привезти їх десь до Польщі і залишити – це не дуже добре, тому що наші європейські колеги, звичайно, обмежують свій в'їзд в Україну, і тільки найбільш активні з них, які можуть плювати на власні страхові зобов'язання перед власним соціальним страхуванням, вони на деякий некороткий час в'їжджають, а все інше за допомогою наших активістів було вся ця гуманітарна допомога ввезена із Польщі в Україну, із Італії в Україну, із Угорщини в Україну, і потім через відповідний механізм гуманітарного штабу роздана Роздано нашим членам профспілок та членам їх сімей. І закінчуючи про відновлення, я будівельник, з 14 років працюю в будівництві і в профспілку прийшов 20 років тому будівельників. І хочу сказати, що, звичайно, цей масштаб цього горя нам важко осягнути. Ну, для розміру цього збитку я завжди повторюю про те, що вся будівельна галузь у 2021 році до воєнного було 4,5 мільярди євро. А зараз вже каже і Всесвітній банк, що 487 мільярдів євро лише знищена інфраструктури і житла в Україні. Тобто ви можете зрозуміти, що в довоєнних темпах нам потрібно скільки років 100 для того, щоб повернутися лише до початку 22-го року в тому стані, якому була Україна. Тут, звичайно, відразу виникає величезна кількість питань, хто це буде, за які кошти буде відновлювати. Нам здається малоймовірним, що з'являться 5 мільйонів людей з-за кордону, щодо яких деякі експерти ведуть розмову по долученню до нашого ринку праці. Ми бачимо інший ресурс профспілки, ми бачимо ресурс сотень тисяч металургів, які виїхали з Маріуполю, сотень тисяч хіміків, які втратили роботу на коксохімічних комбінатах, наприклад, в Авдіївці, да, яку тільки що знищив нещодавно наш недолугий сусід. Оці сотні тисяч людей з великих заводів, вони можуть, ну, принаймні, швидко знайти собі роботу в будівництві. Питання в тому, як їм передати ті навички, які потрібні нашій галузі. І тут профспілки також мають свою ініціативу і вже більше року надають можливість отримати за 10 робочих днів працівникам інших галузей, переселенцям, так і працівникам будівельної галузі, наприклад, нову професію в умовному там ставленні вікон, чи штукатурки, чи монтажі гіпсокартонних конструкцій, для того, щоб вже завтра, ще раз повторюся, заробляти гроші і бути працевлаштованим в тій галузі, яка буде потребувати сотень тисяч мільйонів робочих рук. Ну і, звичайно, закінчуючи, хочеться сказати про заробітну плату. Заробітна плата – це те, особливо в нашій галузі будівництва неформальній зайнятості, що фактично поставило на межу ризику всю економіку. Ну, по-перше, наші роботодавці там, де не скривають заробітну плату, просто платять її маленьку, вони позбавили себе можливості залучати додаткових кваліфікованих працівників, тому що їх стало менше на 6 мільйонів. Жінки не дуже залишилися в Україні, і замістити тих сотень тисяч мобілізованих наших з вами чоловіків вони не можуть, тому що їх просто фізично немає на ринку праці. А в будівництві себе багато роботодавців ще й Унтер-офіцерська вдова висікли собі тим, що середня заробітна плата в 2022 році була офіційно декларована 8 тисяч, в 2023 році 12,5 тисяч. І ось Державне агентство відновлення, яке приходить до профспілок і питає, що нам робити з середньою заробітною платою 12,5 тисяч на об'єктах відновлення. Нікого ми залучити не можемо, а коли державний контракт прописує 40 тисяч, що фактично заробляють зараз будівельники, то відразу на наступний день отримую візити прокуратури, яка каже, що офіційна задекларована зарплата в Україні в будівництві, оплачена вашими же підрядниками, 12 500 гривень. Оце нехай на 12 500 гривень і шукають собі кваліфікованих працівників. Звичайно, оце ці питання, які накопичуються навколо відновлення і не видні за великими розмовами про сотні мільярдів гривень, про можливості залучення Всесвітнього банку, Міжнародного валютного фонду чи якихось інших міжнародних інституцій. Оці питання вирішуються профспілками. Щиро дякую вам за те, що ви вислухали такий великий спіч.